Друзі, підписники, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, соняшничок уже майже готовий. Деньочок і можна його сміло косити. Соняшник це від компанії Сингента Аризона. Це в мене зараз Ізіда від компанії Лідеа і Аризона огонь. Ну і що я хочу, друзі, вам сказати, які ціни на сьогоднішній день. Друзі, ціни зараз трішечки підскочили. Дорогі підписники, хочу вам порекомендувати зручний бот у Telegram від Української універсальної біржі. Якщо вам потрібно купити чи орендувати землю. Отже, щоб купити чи орендувати земельну ділянку, потрібно буде вам вказати, друзі, область бажану, де хочете, площу, регіон чи інші критерії. Тільки така підходяща ділянка буде виставлена на продаж чи оренду, і одразу вам буде приходити повідомлення від бота, що ділянка виставлена. От, наприклад, ось оця ділянка, яку я показую, да, вона не зареєстрована, ніде нічого. Вона виставляється на продаж, тільки вона виставилась, вам уже ботик сразу прислав, що ця ділянка виставлена на продаж там, чи на аукціон, і ви можете відразу її взяти. Користуючись, друзі, даним ботом, ви точно не пропустите цікавий для вас лот. Також, якщо вас цікавить конкретна земельна ділянка і ви її знаєте кадастровий номер, ви можете його вказати. Ось на цю ділянку є кадастровий номер, друзі. Ви вказуєте кадастровий номер, вам вибиває ділянка. І коли виставлять її на продаж чи оренду, ви одразу дізнаєтесь. Також можна, друзі, узнати конкретного продавця, хто орендує цю земельну ділянку. Там, наприклад, сільська рада, міська рада, підприємство якесь. Щойно земельні ділянки, друзі, які вас цікавлять, виставлять на аукціон, ви відразу дізнаєтесь про це. Тому, якщо потрібно купити чи орендувати земельну ділянку і ви не хочете щодня шукати нові аукціони, то цей бот зробить все за вас. Так що, друзі, я вам його рекомендую, дуже крутий бот. Я вже слідкую за всім в ньому. Так що, кому цікаво, переходьте за посиланням, в описі буде посилання. Так що всім дуже сильно цей бот рекомендую. Не дивно. На сьогоднішній день, друзі, ціна на пшеницю фураж. Четвертий клас, тобто у наших краях три три двісті. Ціна, друзі, на третій клас три шістсот. Четвертий клас, ой, четвертий, другий клас, друзі, вибачаюся. Ціна зараз уже три вісімсот. Є навіть чотири, але там за об'єм треба. Потім, друзі, по ячменю. По ячменю ціна від трьох до трьох з половиною. Кукуруза, друзі, чотири чотири двісті. По нашій любимій культурі соняшник, друзі. Соняшник, щоб ви розуміли, цифра така дивна, від семи з половиною, друзі, до вісім чотириста.
Оце отак пригає там і доставка, скажімо, в радіусі ста двадцяти кілометрів десь, щоб ви розуміли. Е, ну, звісно, зрозуміло, що треба, щоб волога була база, олійність не менше сорока шести, ну і натура, звісно, хоча б, щоб була не триста шістнадцять, тому що в цьому році натури на соняшнику немає. Ну, хоча я поубирав соняшник Сузуку, я убрав, убрав Лідеа Ароматік, то олійність чотириста. Ой, олійність, натура, вибачте, будь ласка. Так що, якось так поки що. На Піонерові, звісно, сто тридцятому натури, друзі, немає, натура триста сорок. Так що, отакі справи, друзі. Дякую за увагу. Підписочка, друзі, на YouTube канал Шалений тракторист. Переходимо. Дякую за увагу.